Шановні друзі, з, з більшістю з вас ми знайомі вже багато років, так? Хоча сьогодні, і я думаю, що ви вже чули не раз, що я розказував протягом цих років, так? А я думаю, те, що, про, про що сьогодні буде йти розмова, це ви почуєте перший раз. А, справа в тому, що е, крім тих всіх і більше, того, що коли ми представлялися, я хочу сказати, що е, я є практикуючим католиком-харизматом, служителем одної з католицьких спільнот, а відповідно зараз будемо говорити саме в цьому контексті. А власне, я продовжу просто те, що, не зговорюючись, сказав отець Іван Гуня. Так? Оскільки е, дуже багато питань, коли виникло питання Стрийської кооперативної ініціативи, пішли ці розсилки, зразу пішло питання, а що це таке? Так? А що Стрийська? Що там не якась там вселенська і так далі і тому подібне, так? Я думаю, що дуже е, е, сьогодні е, кредитна спілка «Вигода» просто привідкрила трошки, так, двері і показала, у нас є це, це і це, хоча це, мабуть, не все, що у них є. І зрозуміло, що по кожному цьому пунктику, який там показувалось так бігом, можна говорити, говорити, копати і копати. І це тільки Стрий. Я думаю, що у кожному з вас, і ще багатьом тих, кого тут нема, є що привідкрити, так, і показати зі свого боку. А, і, але я думаю, що основне завдання сьогоднішньої зустрічі – це, в принципі, спробувати для себе зрозуміти, що таке Стрийська кооперативна ініціатива, і, відповідно, звідси зрозуміти, де місце кожного у цьому процесі. А коли мова йшла м, про те, що Стрийська кооперативна ініціатива – це те, що люди, які започатковували кредитну спілку «Вигода», що вони додатково зробили, так, у цій громаді? Яким чином їхня ініціатива переломилася в інші форми кооперації? Не обов'язково це мали бути саме кооперативи, але кооперація в широкому розумінні цього слова, як співпраця, як служіння громаді. І можна сказати, що Стрийська кооперативна ініціатива – це те, що вдалося зробити в комплексі в Стрию, з горем пополам, десь щось краще, десь щось гірше, але що вдалося зробити в комплексі в Стрию, і те, що вони готові показати. І це буде правда. Але Стрийська кооперативна ініціатива також – це те, це дещо ширше, і ми саме в цьому контексті розглядаємо зараз це, цей рух, це середовище, це те, що не належить уже Стрию. Це справа всіх, так? Де всі, кому є що сказати, кому є що показати, чи хто хоче подивитися, побачити, що роблять інші, і перенести це в своє конкретне місто, свою кредитну спілку, в свою громаду, це рух всіх. І це теж буде правда, так? І воно називається Стрийською кооперативною ініціативою, тому що мусить якось називатися, і почалось воно зі Стрия. Але це вже не справа Стрия. І цей другий аспект – це теж правда про Стрийську кооперативну ініціативу. Але це ще не все, правда? Тому що є третій аспект, ще третій рівень.
І, власне, от про цей другий, третій рівень Петро назвав свою презентацію, пам'ятаєте, що почалося? Стрийська кооперативна ініціатива – практичний аспект. Це називається духовний аспект. І спробуємо просто дуже коротко подивитися на цю сторону Стрийської кооперативної ініціативи, це все переварити, і потім це має виринути звідси і звідси кожного, хто тут. Сьогодні, я думаю, є тут всі ті, хто мав тут сьогодні бути. Бо є Святий Дух, він приводить людей, це дія, так? А думаю, наступного разу буде ще більше, ще більше. Але точно так само, як кожна кредитна спілка, кожна з вас починалася там з тринадцяти, там з п'яти, там не знаю ще скільки людей, так починається і цей процес. Але поговоримо, власне, про духовний аспект. Про цей третій пласт Стрийської кооперативної ініціативи. Тіло, душа і дух. Всім прекрасно зрозуміло, що це за трійця, так? Трійця там, тіло, душа і дух – це ми. А що таке тіло для кредитного руху? Кредитні спілки, там, асоціації і все. З тілом, з горем пополам ми боремося вже не один рік. Щось нам вдалося, є ВАКС, є П З В, є там третє, десяте, соте, є велика кількість кредитних спілок, нормальних, ще кращих, так? Це тіло. Душа, зрозуміло, це громади, в яких ці кредитні спілки, власне, існують. Це вже другий рівень, так? І є дух. І от з духом у нас, власне, я боюсь, що найбільші проблеми. Е, я думаю, всі ви читали цю декларацію, так? Про підтримку Стрийської кооперативної ініціативи. Що там було сказано, власне? Було сказано те, що ми довго будували тіло, але в цьому тілі, коли ми реально дивимося, я думаю, що переважно більшості ми саме тут із-за цього сьогодні зібралися, так? Із-за цього з'являлася декларація, із-за цього з'являлася взагалі Стрийська кооперативна ініціатива, як така. Чи перед цим Зарваницька ініціатива. Ми довго будували тіло. Виникає логічне питання, чому за двадцять років в цьому тілі так мало матеріалізовано добра, про що говорив отець з самого початку? Адже це факт. І всі це прекрасно розуміють. Принаймні матеріалізовано зла там більше на сьогодні, ніж того, про що ми думали двадцять років тому. Чи там хтось думав півтора сотні років тому, десь починаючи це, чи, чи люди з діаспори, які допомогли нам це принести сюди, а перед цим плекали кредитні спілки в українському середовищі Сполучених Штатів, Канади і Австралії. Ми сказали, окей, напевно, десь ми промахнулися на якомусь повороті, так, в цьому процесі. Давайте спробуємо подивитися, де цей поворот, і спробуємо якось вирівняти ситуацію. І згадали, все, вся суть в громадах. Наші кредитні спілки висять в космосі, так? Відповідно, ця команда і необмежене поле абстрактного чогось субстанції, так? Яке називається не то людьми, не то грошима, не то ще чимось. Давайте подивимося, Мусить бути громада, кредитні спілки – це ж правонаступники кооперативів, вони є частиною цього, вони є формою вираження громади, а не чимось самостійним, бо вони не є класичними фінансовими установами, тобто бізнес-пулом, де зібралися гроші. Це форма життєдіяльності громади. Ми бачимо на випадку, у прикладі Стрия, і я впевнений, сьогодні Стрий вам послужив, наступні рази будете ви служити всім, показуючи, що є у вас, так? В цьому є суть і практичний аспект Стрийської кооперативної ініціативи, так? Але чи буде цього достатньо, якщо ми зараз просто подивимося на те, що може зробити ще в громаді, так? Кооператив здорового харчування, лікарняна каса, благодійний фонд, не знаю ще щось. Чи буде цього достатньо для Стрийської кооперативної ініціативи? Чи буде це достатньо для нас? Боюсь, що ні. Я вам, щоб спробувати проілюструвати один спосіб, один простий спосіб. Порівняно недавно в мене відбулася така цікава розмова з одним, не буду називати його, він з Східної України, чоловік, дуже шанований і дуже відомий. Він сказав: слушай, Андрій Ярославович, мовою оригіналу, это классная идея. Нам нужны новые инструменты работы на рынке. Розумієте, в чому різниця? Робота на ринку, де ходять гроші, які само знаходяться в руках, кошельках, кишенях людей, їх треба звідти грамотно виняти. Звичайно, чесно працювати з цими людьми, надавати їм послуги. І в цьому невеличкий збій, який привів до системних серйозних наслідків у розвитку нашого кредитного руху. Роботи на ринку, і якщо все має закінчитися, вся ця Стрийська кооперативна ініціатива, чи буде завтра Копичинецька, я не знаю яка, так? Тим, що ми просто просунемося до другого рівня і заснуємо кооперативи, благодійні фонди як інструменти роботи на ринку. Ви знаєте, це все не вартує виїденого яйця. Оце просто продовжить для кредитних спілок їх існування на ринку, їх виживаємость в конкуренції з банками чи з іншими кредитними установами. Але духу і того сенсу, заради якого все починалось двадцять років тому чи сто п'ятдесят років тому, там не прибавиться. Тому я скажу своє особисте враження, особисте переживання, бо безумовно, енну кількість років ми не раз зустрічалися, не раз про це говорили, що то нехорошо в датському королівстві, так? Я особисто прийшов уже як християнин, практикуючий, до чіткого розуміння, і абсолютно правильно про це сказав Іван Гуня. Не там шукаємо. Без оцього третього пласту це буде мертвим навіть з тисячою додаткових кооперативів і різних схем залучення в громаді. В ньому цьому не буде духу, в цьому не буде служіння. Ну, хорошо. Наступне питання.
На, на, наступне питання. Я думаю, цю цитату ви вже бачили.
Як ти
Ми не, не настільки розумні, що придумали це першими. Федір Коваль вже сьогодні по, по, в Севастополі презентація, коли робилася, пам'ятаєте? Ну ще раз подивіться, хто її не бачив, або ще раз подивіться навіть, хто бачив. Тут сказано основна суть. Український кооперативний рух є і так далі, і так далі, що опирається на ідеалістичний світогляд, бути треба примітивним, так? От як вони примітивні. Як кожен з нас був примітивний в той чи інший час. А тільки духовність рухає вгору, а все не вниз. Окей, ви скажете, добре, це все класно, ми з цим згідні. В чому це полягає, ця сама духовність? Наступне. Ну, звичайно, все має бути в кінцевому результаті з рівня абстрактних ідей матеріалізовано в щось, так? Ну, ми так прикинули, що би це могло бути в межах оцього середовища, яке називається Стрийською кооперативною ініціативою, що воно могло б матеріалізуватися. Запропоновано три форми. Хоча ви можете сказати, запропонувати четверту, п'яту, якусь цих викинути, неважно, так? Просто для обговорення, для початку, бо це, це має обговорюватися і прийматися рішення учасниками Стрийської кооперативної ініціативи, хто, й не потруд... хто потрудився заповнити ту саму анкету і її просто прислати. Пальчиками, конкретними маленькими діями, виявивши свою готовність бути її учасником. Просто так, ми все поділяємо, ми приїдемо, не працює. Зроби мінімальні зусилля, зроби нескладну комбінацію п'ятихвилинну на клавіатурі, так? Бо все починається з маленьких дій. Сприяння поширенню знань та навичок практичного християнства. Бо практичний аспект, до того, що попередньо говорили, це зрозуміло, це частина Стрийської кооперативної ініціативи. Але це частина. Ви скажете, я пам'ятаю, коли розіслали, там було цих п'ять пріоритетів, перший був там кредитні спілки і церква. Зразу, о, релігія, для чого нам це, і так далі, і так далі. Люди, релігія тут ні при чому. Просто повертаюся до того, що сказав Іван Гуня. Питання в пріоритетах, де в нас включений тумблер. Ким ми є спочатку? Людьми, які в щось вірять і комусь служать, чи людьми, для яких це служіння Богу закінчується за дверима храму, в який, можливо, ми доходимо раз, один раз на Пасху, а другий раз. В цьому весь фокус, в цьому вся різниця. Але в кінці кінців, слухайте, якщо ми абсолютно спокійно і серйозно говоримо, що кредитні спілки повинні займатися фінансовою просвітою, тобто давати знання людям, своїм членам, як їм правильно спрацювати, спланувати бюджет сімейний, то чому ж так само незакономірно просто запропонувати людям можливість отримати якісь базові знання? Не ви їх будете приводити Бога, для цього є церква, для цього є священники. Но якщо у вас є можливість підказати їм чи посприяти, щоб вони отримали більше знань, просто для загального розвитку, якщо не для розвитку віри, чому ви не можете цього робити? Очевидно, що можете. Тому це перше. Друге, Укорінення спільної соціальної доктрини. Ну, в принципі, в принципі, ну, достатньо абстрактно звучить, можна про це багато говорити, але благодійний фонд, про який тут йшла мова, так? А, от, власне, де це робиться разом, наприклад, з Стрийською єпархією, так, в Української греко-католицької церкви. Ще щось, що, мабуть, існує в кожного з вас. Оце про це йде мова. Ні про більше, ні про менше. І це теж пропонується як складова Стрийської кооперативної ініціативи з точки зору вже ближче духовного аспекту, то ближче, так? Третє. Молитовне служіння за майбутнє українського кредитного руху. От, коли прочитали, там сказали, слухайте, та що це за єресь? Я кажу, слухай, чи ти вважаєш, ти, ти бачив систему е, скоків польських? Да, я туди їздив, пам'ятаєте, там багато їздив. Їм щось вдалося, вдалося. Слухай, а ти не вважаєш поляками повним ідіотом? Ні. Окей? <clears throat> Будь-який захід, який проводиться, любий, чи на рівні скоку, роздається, от я просто ми вдома знайшли спеціально, оця молитва. Не, знаєте, що тут написано? Це молитва до Святого Франциска. І тут написано слова, буквально. Я спеціально почитав і ще раз прозрів. Написано: молитва світового кредитно-кооперативного руху. Ну так уже. Ширше. Ну хоча б скоки, ну тут вже скромнічити не стали. А оце, наприклад. А оце, наприклад. Кодекс найкращих практик. Хто не бачив таку книжку, потім можу дати полистати польською мовою. Знаєте, що вона починається? З тої самої молитви. Справа в тому, що все, що відбувається тут, в матеріальних речах, коли ми будуємо тіло, тепер відбувається і там, в духовному плані. І нам потрібно для того, щоб щось змінилося, що в першу чергу той кредитний рух, який має відображення там, змінився і там. Ми двадцять років доб'ємося з тілом і будемо добиватися сто п'ятдесят. І у нас буде більше активів, і, можливо, більше членів. І, можливо, ми вивернемося в конкуренцію. Но тої якості, яку ми всі прагнемо, з якою нас мучить ностальгія. Ой, ми так на початку збиралися з канадійцями, так було гарно, ми так все так роз... Вона не прийде без цього. І оце третій аспект.